Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Хочу вам побажати сили і терпіння, щоб кожен день був світліший, щоб ваші серця були спокійні, а думки ясні. Нехай в вашому житті буде більше радості, тепла і сміху, а всі труднощі розчиняються, як туман на сонці. Моліться, тримайтеся і е- вірте у краще, бо світло завжди приходить, навіть коли темно. Ой, мої хороші, дивимось уважно, що нам карти скажуть про окуповані райони Харківщини, бо там же все гаряче, що далі. Перша карта – десятка мечів. Ой, то дуже важка карта. Вона каже, що ситуація критична, болюча і зруйнована. Там багато втрат, і ворог вже відчув е, свої межі, е, йому нелегко тримати контроль. І десятка мечів говорить, що попереду великі труднощі, падіння і завершення е, старих планів. Тобто ситуація дуже напружена, але показує, що вже далі йти важко, і вони тримають позиції на крайніх межах. Друга карта – десятка пентаклів. А оце цікаво, вона про ресурси, контроль і стабільність у фінансовому або матеріальному плані. Тут карти кажуть, ворог намагається зміцнити свої позиції, закріпитися, зробити бази, склади, системи постачання. Вони думають про довгострокове перебування і намагаються вкорінитися, аби тримати під контролем хоча б частину території. І третя карта – королева мечів. О, тут вже про холодну стратегію. Вона показує ворога, який е, думає, е, розраховує кроки, контролює ситуацію через розвідку, стеження та плани. Вони точно е, аналізують і зміцнюють позиції там, де можуть, і відкрито е, ризикують там, де треба. Карти показують, е, ситуація на окупованих територіях Харківщини дуже напружена. Ворог тримає там контроль, але й сам сильно виснажений, видно десятка мечів. Водночас вони намагаються закріпитися, зміцнити позиції, будують матеріальну базу та контролюють місцевість холодно і стратегічно. Так що, мої дорогенькі, небезпека є, а боротьба йде на всіх рівнях. Тримаймось. Молитва і підтримка теж наша зброя. Ой, мої хороші, то вже дуже важливе питання, чи створили умови, аби діти безпечно навчались. Давайте подивимось, що нам карти кажуть. Перша карта – королева кубків. Ой, тут видно тепло, турботу і пильність. То карта людей, які дбають про інших, педагогів, волонтерів, батьків. Вона говорить, що дорослі дуже стараються, щоб діти були під опікою і відчували підтримку. Емоційна увага і співчуття – ось що буде головним ресурсом цього року.
Діти будуть в безпеці настільки, наскільки дорослі зможуть їх підтримати. Друга е, карта е, вісімка мечів. Ага, тут видно обмеження і складнощі. Карта каже, ситуація з обстрілами накладає великі рамки, є загрози і не все залежить від дорослих. Діти та школи можуть бути обмежені в пересуванні, доведеться вчитися дистанційно або в укриттях. Вісімка мечів показує, що безпека буде завжди під загрозою, треба постійно шукати альтернативи. І третя карта – трійка пентаклів. А ось тут вже конкретні дії. То карта співпраці, командної роботи і практичних рішень. Вона говорить, що е, школа, батьки, е, влада і волонтери будуть працювати разом, шукати альтернативи, е, евакуаційні маршрути, дистанційне навчання, додаткові укриття, ресурси для безпеки. Потрібно буде багато зусиль, але, але е, все реально організувати. Ну, карти показали, що навчальний рік на Харківщині буде складний, але е, під наглядом турботливих дорослих діти можуть вчитись і відчувати підтримку. Є обмеження через небезпеку, але е, влада, педагоги та батьки е, шукають е, шляхи, аби діти були в безпеці. Ой, мої хороші, дивимось уважно, що нам карти скажуть про харківський напрямок. Е, чи ворог там концентрує сили, чи це зараз не пріоритет? Перша карта – Сонце. Ой, то дуже позитивна карта. Вона говорить про ясність, відкритість і прозорість ситуації. Тут видно, що харківський напрямок добре під нашим контролем, і ворог не має тут повної переваги. Е, Сонце каже, світло е, на цьому фронті, на боці України. Ми бачимо ситуацію і розуміємо, де слабкі точки. Друга карта – дев'ятка жезлів. Ага, а от е, тут видно готовність до оборони. Дев'ятка жезлів – це карта тривоги, настороженості та витривалості. Вона говорить, що ворог, можливо, робить окремі спроби, але вже виснажений і обережний. Пріоритетом це не виглядає, бо їхні сили обмежені, і вони намагаються тримати позиції там, де ще можуть щось виграти. І третя карта – дев'ятка пентаклів. Оце карта ресурсів і стабільності. Вона показує, що Україна добре підготовлена, має логістику і контроль над територією. Харківський напрямок забезпечений, ворог не може легко пробитися, бо тут сильна підтримка і стабільні позиції. Карти показують, харківський напрямок для ворога зараз не пріоритетний. Вони можуть робити окремі провокації або обстріли, але основні сили вони кидають в інші напрямки. Так що, мої дорогенькі, не панікуйте, тут ми тримаємо оборону впевнено, тримаємось, молімося і допомагаємо нашим, бо сонце світить на наш бік. Ой, мої дорогі, дивимось уважно, що карти кажуть про Вовчанськ, коли прийде деокупація і що чекатиме місто після того, бо всім нам серце крається за рідні міста. Перша карта правосуддя. О, то дуже важлива карта. А, вона каже, що після деокупації буде порядок, відновлення справедливості і закону, прийде баланс, місто відновиться, люди знову почуватимуться захищеними. То карта, яка показує, що все буде е, чесно і по закону, а правда е, переможе. Друга карта – Верховна Жриця. Ага, тут уже про е, мудрість, спостере, е, спостереження і внутрішню силу. Вона говорить, що Вовчанськ пройде через цей період обережно, поступово. Е, місто відновлюватиметься не миттєво, а крок за кроком, е, з розумінням потреб людей. Верховна Жриця радить довіряти е, внутрішній мудрості е, громади і робити все спокійно, без поспіху. І третя карта – четвірка мечів. О, це карта спокою після бурі, відпочинку і відновлення сил. Вона показує, що після деокупації місто буде мати час на відновлення, мир е, і е, спокій. Е, люди зможуть е, оговтатись після страждань, набратися сил і почати нове життя. Ну, що я можу сказати? Люди добрі. Карти кажуть, коли Вовчанськ буде деокупований, місто відновиться по закону і справедливості, правосуддя. Обережно й мудро верховна жриця і зможе спокійно оговтатися після бурі, четвірка мечів. Не одразу все буде ідеально, але шлях відновлення буде правильним і безпечним. Так що тримаємось, мої дорогі. Молитва і терпіння наші помічники. Ой, мої хороші, дивимось уважно, що карти кажуть про Харківщину. Чи вдасться повернути контроль над окупованими селами та містечками до кінця року? Бо всім серце крається за рідні землі. Перша карта – трійка кубків. О, то карта е, радості, підтримки і спільної праці. Вона показує, що перемога буде можлива завдяки командній роботі, взаємодії та підтримці союзників. Україна має сили, мораль і ресурси, а також допомогу, яка допоможе рухатися вперед. Тут видно, що спільними зусиллями можна досягти результату. Друга карта – відлюдник. Ага, а от тут треба бути обережними. Відлюдник – це карта терпіння, зосередженості і стратегічного планування. Вона каже, що поспіху не буде і повністю окуповані території не повернуться миттєво.
Потрібно діяти розважливо, обережно, враховувати ризики і не кидатися на провокації. Це довгий шлях, що потребує мудрості та терпіння. І третя карта – трійка мечів. О, це вже важка карта. Вона говорить про розчарування, втрати і складності. Е, можливо, не всі плани вдасться здійснити до кінця року, будуть болючі моменти і втрати. Та карта попереджає, шлях до відновлення контролю буде нелегким і потребуватиме стійкості. Ну, що я можу, можу сказати? Люди добрі. Карти кажуть, шанс повернути контроль над Харківщиною є, але не все буде легко і швидко. Потрібно діяти мудро і обережно, і бути готовими до труднощів та втрат. Так що, мої дорогенькі, треба триматися, молитися і підтримувати наших воїнів. Вони роблять усе можливе, і крок за кроком наша земля повернеться до нас. Ой, мої дорогенькі, дивимось уважно, що е, карти кажуть про небезпеки для Харкова, обстріли, диверсії, теракти, бо всім серце крається, аби місто і люди е, були в безпеці. Перша карта – туз пентаклів. О, то карта нових початків, ресурсів і можливостей. Вона говорить, що зараз є шанс е, зміцнити е, захист міста, покращити укриття, постачання е, системи безпеки. Туз пентаклів не показує, що все буде легко, але е, він дає надію, що міські служби і наші сили можуть ефективно діяти, е, щоб мінімізувати ризики. Е, Друга карта – двійка кубків. А, а ось тут про взаємодію і партнерство. Вона каже, що безпека Харкова багато в чому залежить від співпраці мешканців, волонтерів, влади та Зе Се У. Двійка кубків показує, спільна робота допомагає е, уникнути е, або зменшити е, наслідки небезпек. Тобто важливо слухати попередження, сигналізацію і дбати один про одного. І третя карта – десятка мечів. О, то вже серйозно. Вона показує е, гостру небезпеку, критичні моменти і загрози для життя. Може е, йтися е, про е, раптові обстріли, диверсії чи інші небезпечні ситуації, коли потрібно швидко реагувати. Ну, що я можу сказати? Карти показують, небезпеки для Харкова є, е, обстріли, е, диверсії чи інші загрози можливі. Але е, є й ресурси та підтримка, щоб їх мінімізувати, і багато залежить від е, спільних зусиль громади і е, захисників. Е, так що, мої дорогенькі, е, слухайте сигнали тривоги, бережіть себе і допомагайте один одному, сила у спільності, і ми вистоїмо.
Ой, мої хороші, дивимось уважно, що нам карти скажуть про Козачу Лопань. Е, чи є там небезпека від наступальних дій, обстрілів чи е, диверсійних груп. Перша карта – Імператор. О, то дуже серйозна карта. Вона символізує контроль, дисципліну і порядок. Тут видно, що е, ситуація під контролем і оборона міцна. Е, імператор показує, що влада та військові роблять усе, аби е, захистити населення, і ворог не може легко прорватися. Це добрий знак, е, стабільність е, і організація на боці оборони. Е, друга карта е, – Королева жезлів. Ага, а е, ця карта про активність, енергію і рішучість. Вона показує, що ворог може робити окремі провокації, обстріли чи спроби диверсій, але вони швидко зустрінуть опір. Королева жезлів також говорить, що е, українські сили е, діють е, рішуче і е, сміливо, щоб відбити будь-які атаки. І третя карта – двійка пентаклів. Оце карта балансу і гнучкості. Вона каже, що ситуація може змінюватись швидко, один день тихо, інший день можливі загрози. Е, потрібно постійно маневрувати, е, бути е, готовими реагувати і підлаштовуватись під обставини. Тобто небезпека є, але її можна контролювати, якщо діяти уважно і обережно. Карти показують Козача Лопань під надійним контролем, українські сили активні е, і готові е, захищати, але ситуація динамічна і потребує уваги. Так що, мої дорогенькі, не панікуйте, але будьте насторожі і реагуйте на сигнали тривоги. Захист і готовність допоможуть вистояти. Ой, мої дорогі, дивимось уважно, що карти е, кажуть про те, чи може русня поступитися окупованими районами Харківщини, як жест доброї волі. Е, бо всім нам хочеться, щоб земля повернулася мирно, але реалії важкі. Перша карта – диявол. О, то дуже показова карта. Вона каже, що ворог тримається дуже вперто, прив'язаний до своєї влади і контролю, не готовий віддавати території просто так. Диявол показує маніпуляції, гординю та жадобу, тобто жест доброї волі, з їхнього боку майже неможливий. Вони будуть тримати землю, поки, е, поки є шанс контролювати. Друга карта – лицар кубків. Ага, а ця карта про повільну, е, обережну планову дію. Вона говорить, якщо й буде якийсь рух з їхнього боку, то дуже повільний і розважливий, розрахований на власну вигоду. Не е, чекайте швидких або щирих поступок, усе буде по папірчику через прагматичні розрахунки, вигідне положення е, для них. І е, третя карта – паж жезлів. Тут карта про спостереження і новини. Вона каже, що будь-які сигнали, Про м, можливі поступки м, будуть е, більше інформаційною грою, перевірка реакції, е, спроба посіяти сумніви, а не реальна щира дія. Паж жезлів попереджає: не ведіться на обіцянки, треба спиратися на факти і власні сили. Карти чітко показують е, шанс, е, що м, русня поступиться Харківщиною добровільно, дуже низький. Вони триматимуть землю через гординю і прагнення контролю, будь-які рухи будуть повільними і прагматичними, а обіцянки – це скоріше перевірка нас і інформаційна гра. Так що, мої е, дорогенькі, е, сподіватись е, треба на власні сили, на З С У і підтримку союзників, а не на добру волю ворога. Ми свою землю повернемо. Ой, мої дорогі, дивимось уважно, що карти скажуть про напрямок Борової, чи готує ворог нову хвилю наступу. Е, Бо всім нам серце крається за людей і території. Перша карта – дев'ятка пентаклів. О, це карта стабільності, ресурсів і контролю. Е, Вона показує, що українські сили е, добре підготовлені і мають достатньо ресурсів, щоб тримати оборону. Ворог не може легко пробитися, бо тут сильна підтримка і міцні позиції. Е, Друга карта е, – п'ятірка жезлів. Ага, оце карта боротьби і суперництва. Вона говорить, що ворог е, може е, робити е, спроби, провокації, локальні атаки, щоб перевірити оборону. Це буде як дрібні бої, але е, не масований наступ. Ну, п'ятірка жезлів показує конкуренцію і напруження, а не тотальну атаку. І третя карта е, шістка пентаклів. О, це карта е, балансу і взаємодії. Вона каже, що ситуація більше контрольована і стабільна, ніж може здатися. Ворог може пробувати щось робити, але е, українські сили е, швидко реагують і утримують рівновагу. Допомога і підтримка союзників е, теж е, підсилює оборону. Ну, що я можу сказати? Карти показують, нової масштабної хвилі наступу на Борову поки не видно. Е, можливі окремі провокації та локальні бої, але ситуація під контролем і оборона е, сильна. Так що, е, мої е, дорогенькі, е, не панікуйте, але тримайте вухо гостро, бо ворог завжди шукатиме е, слабкі місця. А ми вистоїмо, бо сили наші міцні, а підтримка є. Ой, мої дорогі, дивимось уважно, що карти скажуть про Куп'янськ, чи є загроза окупації до кінця року, бо всім серце крається за місто і людей.
Перша карта — Король мечів. О, то карта розуму, стратегії і контролю. Вона показує, що українські сили добре організовані, мають чіткі плани і керують ситуацією холоднокровно. Ворог не зможе легко прорватися, бо тут сильна оборона і грамотне управління. Е, Друга карта — Лицар мечів. Ага, а оце вже енергія швидких дій і атак. Е, Вона каже, що ворог може робити спроби наступу або провокацій, швидко маневрувати, але це не гарантує успіху. Лицар мечів попереджає, що загроза є, але вона контрольована, треба пильнувати, але панікувати не треба. І третя карта — Король кубків. О, а це карта підтримки, стабільності і врівноваженості. Вона показує, що ситуація під контролем, бо є мудрі лідери, які е, дбають про безпеку людей, і є підтримка серед місцевих жителів та е, союзників. Ну, що я можу сказати? Люди добрі. Е, карти е, показують е, загроза е, окупації е, Куп'янська до кінця року мінімальна. Ворог може робити окремі спроби, але українські сили стратегічно сильні і мають підтримку. Так що, мої дорогенькі, довіряйте нашим захисникам, вони знають, як захистити місто. А тепер прощаюсь з вами, але ненадовго. Е, Дякую, що були зі мною, слухали і довіряли картам. Нехай вас оберігає щастя і здоров'я, а на душі буде спокій і тепло. Пам'ятайте, мої рідні, що навіть е, найтяжчі часи проходять, і завжди є надія. Беріть від життя все хороше, підтримуйте одне одного і е, не, е, не забувайте, світло є навіть у найтемнішу ніч. До наступної зустрічі, мої дорогі, бережіть себе і своїх близьких.